Привіт, дівчата! Ненароком почула вашу розмову, а ви знали, скільки дітей травмувалося на коліях?
Та ми ж просто відео дивились, там хлопець зачепився, виглядало ж безпечно.
Зачепінг – це не розвага. Один дотик і струм 27 тисяч вольт. Хтось втрачає руки, хтось ноги, а хтось взагалі опиняється в реанімації. Крім того, за це передбачена адміністративна чи навіть кримінальна відповідальність. Найстрашніше – це не закон, а наслідки цього безглуздого тренду, який може скалічити ваше життя.
Я думала, це просто розвага для лайків.
Та це взагалі не варте такого ризику.
Ми можемо бути крутими й без ризику для життя.
Ходімо краще знімемо танцювальний тренд у TikTok.
Ми за.
Ми за.
Пам'ятай, життя – це не гра. Не ризикуй ним заради кількох переглядів. Обери безпеку, обери майбутнє.